Крутила і отримала електроенергію. Давайте подивимось, чи можемо ми що-небудь таке зробити. Так. Гляньте. А? <laughs> Працює! О. Я вас вітаю на каналі Степан Холера. Ми продовжуємо грати у містичну загадку POLLEN. Я знаходжусь зараз на станції База М, дослідницька станція, яка була побудована на Титані, і намагаюся розібратися, де ж подівся весь екіпаж. Ми знаходимо з вами касети, ми знаходимо різні записки і фотографії єдиної уцілілої з екіпажу Карен. От, але, на жаль, Карен теж немає. Я сподіваюся, що ми все ж таки її знайдемо. Ну і зараз ми з вами оглянули досить таки багато різних приміщень, і зараз нам потрібно, напевно, сюди зайти, я так думаю. От, це у нас бібліотека або classroom, ну щось таке. І для цього потрібно ось тут якось ці дроти так підключити, щоб у нас тут з'явилася напруга і відкрилися двері. От ми пам'ятаємо, що є така ось табличка, яка вказує, дивіться, так, діагностика. Загальна діагностика, нам потрібно, щоб B1 і A1 були ввімкнені, а всі інші вимкнені. C1 і A1. Ну що ж, давайте дивитися. Так, це вимикаємо. Так. Це також вимикаємо. І це вимикаємо. Так, дійсно, дивіться, щось спрацювало. Добре. Наступний наш крок буде в тому, щоб зробити гідравлік-тест. Для цього нам потрібно, щоб були увімкнені B1 і, власне, все. B1. Добре. Так. А всі інші вимкнені. Щось зашипіло, щось запрацювало, аби тільки не вибухнуло. О, ви бачили? Мигнуло. Мигнуло, можливо, зараз буде світло.
Ну і останній крок. Я не знаю, можливо, тут якось покроково, можливо, можна було зразу manual override зробити. Ручне перезавантаження. От, але я так ось. Так, нам потрібно А1 вимкнено і С1, Д1. Все інше вимкнуто. А, С, Д. Добре. Так, давайте вмикаємо цю штуку. Цю вимикаємо. С. Так. І Д. Так, пішло збереження і дивіться, відкрилися двері. Отже, спрацювало. Ручне перезавантаження спрацювало, але, на жаль, світла я все одно тут не бачу. Я сподіваюся, звичайно, знайти тут Карен, адже вона постійно жалілася на те, що вона тут сама, що вона чекає, поки її врятують. Ну і чекала вона, напевно, вже, мабуть, дуже довго. А це цікаво куди. Ага, он воно як. Отже, тут можна щось взяти. Продвинута ортопологія. Пориньте у захоплюючий світ науки і споглядання зірок. Теорія Всесвіту, планети, сині ангели в параспейсі і таке інше і тому подібне. Дуже добре. Надзвичайно цікаво. А? Гляньте, знову ця. Наш герой аж навіть трошки, мені здається, злякався. Я поки що туди не хочу ходити. Хоча це, напевно, перехід. Але давайте ми подивимось зараз тут, а потім уже перейдемо далі. 15.03.94. Це ще коли тут було багато людей, коли вони тут всі працювали. І ви пам'ятаєте, що ми з вами А? Що таке? Ми з вами чули про те, що Карен, ну, вона записувала на диктофон, що вона видобула енергію з велосипеда. Ось вона підключила велосипед, крутила і отримала електроенергію. Давайте подивимось, чи зможемо ми що-небудь таке зробити.
Так. Гляньте. А? <laughs> Працює! О. Тільки що це таке? Ну, це, напевно, якась забавка, якась гра. 0,1, 0,4 кіло... 0,4 кілокалорії я вже спалив на цю забавку. Так, добре, давайте ще пройдемося. Ага, як грати? Ви пілот ракети у гіперпросторі. Натисніть екран для того, щоб змінити напрямок. І намагайтеся уникнути супернови. Ми обов'язково з вами пограємо, але, напевно, зараз було б дуже дивно. Прийшов рятувальник і сидить собі грає. Замість того, щоб обшукати всю базу і, можливо, комусь допомогти. Можливо, там хтось помирає вже. Ну що ж, давайте. Таким чином у нас повинна бути зміна, як ви пам'ятаєте, часу. Отже, я знаходжусь тепер у справжньому часі. Я так сподіваюся. Так, дивіться. Час іде, а Карен казала, що у неї час зупинився, навіть волосся й нігті в неї не росли. Якось так відбулося, що ми в тому, я не знаю як це, Shadow, тіньовому часу пройшли по всій базі. Ну і опинилися тут. Це, напевно, знову ж таки перехід назад, але я зараз цього не хотів би. Позаглядаємо тут. Загальна конференція по доставці популяцій і ресурсів, колонізування з космосу або зупинка breeding. Не знаю я, що це таке. Так, ми можемо навіть з вами тут трошки, здається, статті якісь змінити, так? Перший Оскар Роджера Хубера. UNSA. Європа. Катастрофа на Європі може коштувати років затримки в дослідженні екзопланет.
Ну, є чим зайнятися тут, коли зовсім буде нічого робити. <laughs> Мені здається, що... Я сподіваюся, це не Карен. Ні, це не Карен. Це в нас Філ Клемент Поль. Research Leader, або, ну, як його сказати, старший науковець, так скажемо. Окуляри. Дивіться, він намагався з кимсь комунікувати і, на жаль, не вдалося. Ми вже другий з вами бачимо оцей. Карен казала, що вона працювала над монтажом якоїсь платформи, і в один момент зник зв'язок, зникла електрика і зникли абсолютно всі, хто були на базі. Вона залишилась сама. Ну і ми з вами бачимо поступово тепер. Це що таке, якісь пігулки? Поступово... А? Там щось було? Водка! Преміум водка! Я думав, що можна налити <laughs> сюди у чашку та хильнути. Напевно, там немає вже нічого. Так, добре, цигарки. Picture from Earth. І це щось таке. This side up. Це якийсь, напевно, ключ. Дивіться, один ключ, другий. А можливо, це якісь касети. Це ж ми з вами зараз знаходимося у бібліотеці. Так. Ага, ось воно. Ось воно що? Ще я можу одну? Так, можу. Тут у нас величезний екран і знімки з орбіти, я так розумію. Вони не змінюються, це просто знімки і все, не відео, нічого, так? Так, а тут... Хоча, дивіться, йде звук, але ніхто нічого не рухається. Power. Ага.
Ну, напевно, це теж якісь ланцюги нашої головоломки, але поки що нічого не зрозуміло. Ну, добре. Добре. Уже добре те, що тут у нас світло з'явилося. І, до речі, все ж таки, про цю суперзабавку. Нам потрібно не попасти на супернову. Цікава забавка, нічого не скажеш так. Шахи, книжки, нібито ми все... Ага, не все, не все. Тут ось є ще щось. Це ще одна. Марс. Ще одна касета сюди. Ну, мені здається, що потрібно все зараз дивитися, що у нас є. Марс, і на Марсі теж є якась станція. Сувора планета. Так, а я хочу знову світло. Десь іще одна, напевно, десь іще одна валяється. Я думаю, що, можливо, воно не тут. Зараз я вийду і ми з вами дослідимо інші приміщення, поки там є світло. Я не знаю, як його надовго вистачить. О, дивіться, яка краса! Ну, це ж зовсім інша справа. І нема калюжі, яка під ногами. І немає взагалі цього розгардіяшу, який був, пам'ятаєте? Таке враження, що нібито от, ну, зараз тут були якісь люди, і вони просто кудись вийшли терміново. 94-й рік. Так, а це що таке? Так. Зв'язок з землею. Філіп ремонтував... Не знаю, що він ремонтував. Далі. Вихід.
План якогось там чоловіка не спрацював. І перезавантаження. Отже, виходить так, дивіться, ага, воно ще й береться. Виходить так, що вони тут сиділи і намагалися якось вирішити проблему. Отже, а Карен з ними не було, напевно. Бо вона ж казала зразу, що всі щезли чомусь. План. Який же в нас план? Емі плюс Філіп отримують дані з Землі. Далі. Філіп відправляє повідомлення на Землю, Емі від'єднує якийсь потяг, Іон працює з генератором і зв'язком. Ну, ми з вами бачили вже Філіпа і бачили Іона. Залишилось Емі знайти. Так, добре, це що воно нам допоможе чи ні, цікаво. Stoneworks, ні, не допоможе. Як працювати з каменями? Нібито все подивилися. Так. Ну, відверто кажучи, потроху, потихеньку нам <laughs> з вами... А, що я можу зробити з ним? А, он воно що. Потихеньку складається якесь враження, але поки що, звичайно, ще до повного враження ще дуже далеко. Так. Тут ще якась. Ну, тут написано, дивіться, що ми останні троє залишились. Ми вирішили проводити дослідження. Ми з'ясували, що це дослідження може бути, напевно, корисно для людства. Якщо порожнеча досягне Землі, то тоді ми останні, хто вижили. Круто. Сподіваюсь, порожнеча не досягне Землі. Ага. Карен перезаписувала оці музичні композиції своїми роздумами, своїми щоденниками. Ну, а зараз тут просто-напросто музика і все. О, 280, дивіться, рекордсмен. Треба буде побити його рекорд. Якось.
Ну, спортзал. Чудовий спортзал. Тут, я не знаю, тут ми з вами нічого абсолютно не знайдемо. Ми тільки взнаємо про команду, яка залишилася втрьох, бо Карен невідомо куди щезла. Так, а як кинути? Якось тут кидають. Отак. Зрозуміло. Все функціонує, все чудово. Тут навіть можна штангу підійняти, спробувати. Нема сил. Ну, працює. Насправді. Так, добре. Це що таке? Натисніть для мотивації. Зрозуміло. Під музику можна багато чого тут зробити. Так, подивились ми тут з вами. Зараз, напевно, треба подивитися. Там, он, я бачу, відсіки для екіпажу. Це що таке? Хто зна? Це у нас цигарки, курка, чікен. Їжа зі смаком курки. От, а сюди потрібно токен. Токен, який, здається, оце воно, так? Монетку. Сюди вкинути, що буде? І буде далі. Ага. Кожному видаються кілька монеток. Вкидаєш, з'їдаєш свою порцію. Все, якщо з'їв, то більше ти не маєш. Сиди собі. Голодний. Waste Disposal Unit. Purge. Спрацювало. Викинуло кудись, переробило. Це у нас сміття спалювальний такий, напевно, якийсь завод. Purge, ось воно горить. Просто спалює та й все. Так, ну це добре, звичайно. Давайте ми зайдемо сюди. А це що таке? Якась комірчина, де зберігається інструмент.
Детергент, дай детергент. Ну, пральний порошок. Туалетний папір. Що не вже вода навіть є, дивіться. Тут навіть можна вмитися при бажанні. Живи собі на цій базі, якби не з'явилася ця порожнеча, невідомість, нас би тут з вами не було. А це вже каюта екіпажа, і, напевно, тут... Ага, ось воно як. Добре, що ми зняли. Це у нас Іон тут проживав. Складав карткові будиночки. Це що таке? А це, здається, поляроїд, ні? Був, поки я його не кинув. А дуже багато відбулося різних речей на Титані. Доктор Романчик вмер, вбитий або його щось знищило. Ми тут вже досліджуємо близько року. Інші також були в цій кімнаті, але він тільки один вибухнув чи зник, ну, щось з ним таке сталося. І з тих пір, як наука стала летальною, вбивати, я вже не хочу тут залишатися більше. Тато, вишли мені шаттл додому. Я буду дуже радий приєднатися до LTHC Іон. Отже, зрозуміло, що він тут також... Ну, от вони втрьох залишились, так? Чи вдвох, чи втрьох. Ага. Зрозуміло. Мотивуюча музика. Ну, мені здається, тут тільки Карен одна здогадалася використовувати ці касети для того, щоб щось записати. От, можливо, їх якщо прослухати, то, можливо, там ще щось і є до кінця. Як робити друзів і впливати на людей в космосі? Не знаю, як це в космосі робити. Напевно, треба почитати ту книжку, дуже цікаво. Investigation. Дослідження.
Так, а це що таке ще? А, дивіться. Тут у кожного є туалет, зубна щітка, електрична, до речі, яка ще й працює. <laughs> Зубна паста, душ. Все працює, тільки людей нема. Так, ну добре. Ходімо звідсіля. Я так думаю, що у нас тут буде з вами дуже довге, дуже довге дослідження. До речі, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятеро їх. А він каже троє, тому що доктор Романчик загинув і їх тут було троє. Ну і ми ж з вами читали, що дійсно їх там троє, а про Карен взагалі вони не кажуть. Ось Василій Романчик. У мене немає картки. Далі Філіп Пол є в мене картка. Можна. На того схожий з серіалу «Пуститися берега». Може, дивилися? Про вчителя, який наркотики почав робити, щоб вижити, коли взнав, що в нього рак. Наступні експерименти. Нам потрібна реакція, щоб електрику отримати. Електромагнітні якісь, не знаю, що там, антигравітація, ну і таке інше. Дуже цікаво. Адже він у нас фізик. Далі методи. Карбон радіометрія, Inner and plus movie. In dinner, напевно. Їжа і фільми. І тут же ж написав, будь серйозним. <laughs> Так, а ще що тут? Ну і Hive Dynamics. Знову ж таки, SLPT. Різні, різні цікаві речі. Василій wants to stop entity. Василь хотів зупинити оце ніщо. Він зв'язався з Рама. Що ти думаєш з цього приводу? Я думаю, що добре, що він зв'язався з Рама. Але я бачу також, що нікому це не допомогло. Три з нас залишилось. Тех, Кав, Ковальський, так? Ага, Technician, ага, Карен. Карен Ковальський was killed, закреслив, ну, що була вбита, закреслив, і вона щезла. 2 тижні тому. Conclusion. Які ж здогадки? Destroying the entity. Спробувати зруйнувати цю ніщо. І відправити дані на землю.
Дипломи, на які потрібно звернути нам з вами увагу. Астрофізик. Є в нього ступінь з астрофізики. А дивіться, тут у нас касета. Може, тут щось приховано. А тут у нас ступінь в Material Science, наука про матеріали. Якісь теж пігулки. А що це таке? Воно не натискається. Channel Selection. Напевно, якесь радіо чи що. Давайте також сюди зайдемо. Раз ми вже все досліджуємо, давайте все позаглядаємо. Стандартний набір. Електрична зубна щітка, паста, душ. Такий паровий туалет, який змивається. Я, до речі, десь читав про таке, що якщо в грі змивається в туалеті, це значить, гра дуже крута, <laughs> інтерактивна. Отже, тут змивається в туалеті. Якщо просто туалет і не змивається, то гівно, то а не гра. <laughs> Ну, я можу не погодитися, але, напевно, щось в цьому є. Так, ну добре. Отже, друзі, я пропоную зустрітися наступної частини і спробувати далі трошки походити, позаглядати. Тут ще досить таки багато чого можна. Дивіться, там он також лежить такий цей штука така, лялька та. Багато чого можна дослідити, треба знайти картки, треба знайти ще двох людей, які зникли. Ну і бажано Карен знайти. Я вам дякую за увагу і всього вам найкращого.